Мир тобі, дорога моя церква, шлях любові, святі і рідні у Христі Ісусі, усі, що знаходяться в вовручі та в розпорошенні. Надійтеся на Господа, будьте сильні, і хай буде міцне ваше серце. І надійтеся на Господа, мир усім нам, мир нашій Україні. Ринковою росою сьогодні будуть слова нашого Господа Ісуса Христа, записані в Євангелії від Луки 6.21. Блаженні, засмучені зараз, бо втішитесь ви в оригіналі. Блаженні ви, що нині плачете, бо ви будете сміятися. Незважаючи на душевний біль нашого нинішнього життя та горе війни, яке руйнує нашу землю та наш народ, останнє слово залишається не за горем, а радше за сміхом і радістю. І навіть зараз серед наших страждань ми можемо втішатися в очікуванні того великого дня, коли все буде повністю зсилено, неправдиве стане правдою, криве буде виправленим». І, а найпотамніша мрія наших сердець про любов здійсниться. Клайв Льюіс написав: постійне сподівання на вічний світ це не форма втечі від реальності чи віддавання бажаного дійсне, а одне з речей, які християнин повинен робити. Однак, ми все ще плачемо, тому що бачимо світ болісним, трагічним і наповненим таким сумом. Ми благаємо про визволення, ми оплакуємо своє життя. Та життя інших, яких ми любимо. Джон Парсон зауважив: якщо у вас є серце, яке все ще здатне відчувати, ви знаєте нищівний тягар гріха, ви розділяєте агонію інших, котрі борються зі своїми стражданнями, і ви можете відчути себе майже задушеними тембровою, болем і невтишним відчаєм. Справді, лише безсердечні люди можуть сміятися над бідами цього світу. Байдужі та холодні до горя інших, можливо, тому, що вони ізольовані своєю грошовою байдужістю, або тому, що вони зневажають життя як важке та невблагане. Але в будь-якому випадку ми чуємо, як Ісус додає горе вам, хто сміється зараз, чи то легковажно, чи то гірко, бо ви будете сумувати та плакати. Лука 6,25. Отже, ви бачите, як воно є. Народ Божий завжди буде не в ногу з цим світом, і його безбожництвом та ідолопоклонством. Справжня віра є формою протесту проти будь-якої інтерпретації реальності, яка забезпечує або применшує істину божественної присутності, і тому страждає, коли світ замінює правду на брехню. В той час, коли більшість російських служителів та прихожан, вибачте, не повертається язик назвати їх християнами, підтримують геноцид українського народу, обманюючи себе, що вони не від цього світу, що вони поза політикою і в той же час харчуються зі столу Путіна та плещуть його політиці. Ми з вами стогнемо, плачемо та виємо. Бо сьогодні ми всі в Буча, Ірпінь, Бахмут, Каховка, Херсон. Ми, як віруюча Україна, є вираженням Божого серця до нашого народу. Сьогодні ми всі молимося та плачемо до Бога з посеред дніпровських вод рвемо серця над загиблими людьми та тваринами. Ті, хто любить Господа та правду, плачемо з кожним, хто втратить свій дім, свою сім'ю та своє життя. Але ми не просто плачемо, не просто молимося, ми діємо, служимо, кожен на своєму фронті, кожен тою зброєю, яку доручив Господь в наші руки. Хоча ми. Є, є чужими в цьому світі. Люди та їхні біди нам не чужі. Ми плачемо з тими, хто плаче, радіємо з тими, хто радіє. В цьому і виявляється сила та мужність віри, про які ми говорили в попередніх ранкових росах. Наша сила активована внаслідок нашої прив'язки, приєднання та причетності до Бога. Наша мужність полягає у рішучості чинити волю Господню та у твердості у своїй позиції. Вона походить від нашого упокорення перед об'явленим Словом Божим і послуху Йому. Віра в Ісуса стверджує, що в основі зовнішнього вигляду життя лежить глибша реальність, яка в кінцевому підсумку є реальною і постійною. Коли ми з нетерпінням чекаємо нашого обіцяного дому на небесах, тоді дні нашої скорботи перетворяються на танці, і сам Бог витре всі сльози з наших очей. Завтра продовжимо. Я Володимир Невмержицький, пастор церкви, шлях любові, місто Овруч». Дякую тобі, Господи, за твою благодать, дякую за твою милість. Дякую, що ти наш Бог, що ти наш батько. Дякую за спасіння, за милість. Слава Тобі! Господи, Ти знаєш все. Ми потребуємо Тебе, ми потребуємо Тебе як особистість, ми потребуємо Тебе як сім'я, ми потребуємо Тебе як церква, сім'я, ми потребуємо як Україна, сім'я. Господи, будь ласка, прийди, почуй нас, Господи, спаси нас. Збережи, Господи, життя кожної людини. Я прошу Тебе, помилуй нас, і військових, і цивільних, Господи, на всякому місці. Господи, подаруй перемогу для народу України. І яви славу Твою, могутність Твою і збережи нас від лукавого. Я молю Тебе в ім'я Ісуса Христа. Амінь.